Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий забрав на пошті ланцюги за тринадцять тисяч гривень з банки для е, встановлення за потреби на один з евакуаторів. Кетл, там саморобна вантажівка, яка тягає чимало легкої бронетехніки. В принципі, все, що до танка, вона все тягає. Там вийшли непередбачувані штуки-дрюки, через які мені довелося зайві сто двадцять кілометрів зробити на Таврушечці, але що таке для нас із вами сто двадцять кілометрів. Так, стрибнув, педаль в підлогу і помчав. Дякую всім за підтримочку, особливо з таким навантаженням робочим і постійною логістикою. Усміхаю там один за всю історію коментатор, який плаче, що я з банки заправляю Таврії. Так, я з банки заправляю Таврії. От ми ще з банки купили ланцюги. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо разом, боремо поборемо.